Як потр-, як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненим червоним, синім, червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, або спеціальними звуковими сигналами. Ви перше, що ви маєте зробити? Знайти маркери в цьому запитанні, тобто у вас є колона, маркер, і маркер, що її супроводжують оперативні транспортні засоби, да, от з певними маячками. І далі ви повинні уявити собі, уявити цю колону, тому що у вас у всіх є досвід водійський, навіть якщо ви ніколи не сиділи за кермом. Після цього ви читаєте відповіді. Давайте перевіримо. Ставлю два. І нам показує, що правильна відповідь яка? На кожному, е, автомобілі, на кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. Е, які у вас тут мають бути логічне мислення? Ну, по-перше, так як я вам сказала, ви маєте уявити, обов'язково уявити ту ситуацію. Якщо ви тут відповіли неправильно, вам треба максимально прожити це запитання.